Трамп заснував Раду миру. Надіслав Україні запрошення. Україна зараз розглядає це запрошення, відповіді поки що немає. Приймає або ні. Президент України висловив моральний аспект, проблему, як українці можуть сидіти разом за столом переговорів з росіянами та білорусами, влада яких є агресором проти України. Я хочу сказати свою думку, що під час повномасштабного вторгнення Росія викрала десятки тисяч українських дітей. І ми повинні використати всі засоби і всі майданчики і платформи для переговорів, щоб цих дітей повернути назад в Україну. Цифра дуже велика, вона не є точною і її не оприлюднюють. За даними Вікіпедії, ця цифра сягає від двадцяти, а то й до сотні тисяч українських дітей. Це діти з дитячих будинків, з прифронтових територій, які були викрадені росіянами під час повномасштабного вторгнення. Доля їх зараз невідома. Який їх стан здоров'я, який їхній морально-психологічний стан. Ми цього всього не знаємо. І ми повинні вжити всіх заходів, щоб їх повернути. Якщо потрібно вступити в Раду миру, ми повинні вступити і вести там переговори, і добиватися їх повернення. Якщо ця Рада миру буде щось робити незаконне проти інтересів України або заставляти Україну щось робити незаконне, в будь-який момент Україна може відмовитися і вийти. Але запрошення вона має прийняти обов'язково. Розумієте? Домовлятися будь з ким з метою зупинки російської агресії – це була передвиборча обіцянка президента України. І він зараз цю обіцянку може реалізувати. І в мене є запитання, чому українській делегації дозволено сідати за стіл переговорів з російською делегацією, наприклад, двадцять третього січня, з метою врегулювання питань обстрілів Росією української енергетичної інфраструктури, а Україною обстрілів російських ен пе зе, а в Раду миру не можна. Чому Україна може засідати в ООН разом з Росією, вести дискусії, а в Раду миру е- не потрібно вступати? Тобто <clears throat> ми повинні використовувати будь-які засоби і платформи для повернення наших українців. І мій, мій виступ – це не критика влади, це не внесення деструктиву, це бажання повернути наших українських дітей, які зараз позбавлені <clears throat> українського піклування, української мови, українського оточення. Вони цього всього позбавлені. І коли <clears throat> провідні засоби масової інформації, провідні журналісти, блогери піднімають питання, що десь під Києвом викрито монастир, де навчали українських дітей російській мові, Е, то це дійсно проблема, з нею треба боротися. Але чому <clears throat> всі засоби масової інформації, журналісти, блогери мовчать за десятки тисяч викрадених українських дітей? Їхня доля невідома. Ми не знаємо, що з ними. Ми навіть не знаємо точних місць, де вони перебувають на території Росії. Ми не знаємо їхній стан здоров'я, морально-психологічний стан. Тому це дуже важливе питання. Розумієте? Його потрібно підіймати, обговорювати, щоб цих діток не забути і старатися повернути. І ми для їх повернення маємо використовувати всі абсолютно можливості і канали комунікації, в тому числі і Раду миру. Дякую за увагу. Прокоментуйте, будь ласка, е, висловіть свою думку. В цьому відео моя особиста позиція. Підпишіться, будь ласка, на канал.